Всіх вітаю. Дивіться, який у нас в ремонті був апарат. Це Вільма M212S. Повноцінний касетний програвач, касетна дека. Давайте послухаємо, як вона звучить. До речі, стан дуже класний. Як завжди, все перебрано по стрічкотягі, все перемито, почищено, змащено. Були питання по попередньому підсилювачу, але зараз уже все повністю працює. Апарат дуже класний, хоч і другого класу, але доволі якісно звучить. Ну а з приводу ремонтів все як завжди в описі. Звертайтесь, ми чекаємо ваші апарати і працюємо по Україні з новою поштою.